Трансляція. Тут технічні якісь негаразди. Так, напишіть, чи чутно мене, чи видно. Я щось не можу зрозуміти. Так. Чи йде? Так, ну йде, але якість. Якість бажає бути кращою. Це щось з інтернетом. Так. Чат. Чи працює чат? Зараз побачимо. Так, друзі, стрім почався. Я бачу, тут вже в чаті написували мені добре. Теплого вечора, доброго вечора. Трансляція вже почалася. Почалася. То проблеми були з інтернетом. Так. Доброго вечора всім. Доброго вечора, ми з Миколаєва. Доброго вечора, друзі. Так, добре, ну що, я пропоную <laughs> подивитися спочатку оце шапіто, що відбувається в Білгородській області, якщо не проти ви. А потім будемо дивитися ваші особисті питання. Трохи пригальмовує і якість низька. Ну, вибачте, як є. Так, дивимося, що відбувається в Білгородській області сьогодні. Я навіть взяла вашу улюблену чорну колоду. Так, що відбувається в Білгородській області сьогодні? Ну, на територію області, яка з огляду карт колись була українською, ну так карти показують, ось. Так. Зайшли ДРГ, я би сказала, під чужим прапором або місяць, це незрозуміло взагалі, що зайшли. Ну, точно зайшли якісь ДРГ і точно ведуться якісь бойові дії. Інформації дуже мало. Так. Чи мають ці ДРГ відношення до Легіона Свободи або, ну, тобто тих, російський, русский добровольческий корпус? Чи мають ці ДРГ відношення до ЗСУ? Чи мають ці відношення до спецслужб Росії? Ну, дивіться, на спецслужби Росії випадає диявол. Це феєрична, феєрична провокація ФСБ Росії. Феєрична. В чому полягає ця провокація? Дивимося. Це плоть від плоті ФСБ Росії. Провокація полягає в тому, щоб перетинути кордони малочисельними групами. І в цій провокації по ієрофанту, по верховному жерцю, є якийсь посил верховній владі Росії. Просто з тих часів, коли ФСБ підривало Росію, пройшло багато вже років, вони вже настільки ожиріли, не тільки фізичне їх тіло, а й мізки, що вони навіть уже таку провокацію, ну, в принципі, це елементарна провокація, да, з огляду того військового, вона елементарна, ну, в ній стільки проколів, це ФСБ робить. І мета тут щось довести верховному головнокомандуючому, верховній владі. Так, ну, що можна ще запитати? Чи це воно в Москві розроблялося, чи це якась місцева самодіяльність? В Москві, чи це місцева якась самодіяльність? Це колективна творчість, це цирк. Ось, п'ятірка жезлів на це вказує. І керує все-таки, є якась така маг якийсь, який керує всім цим, але це не Москва. Москва ось о. Москва далеко, Москва в бункерах, Москва в красивих садах, вона взагалі, знаєте, по цій дев'ятці пентаклів хочеться сказати, низы не могут, верхи не хотят, ні, низы не хотят, верхи не могут. Оце. Це щось на місцевому рівні відбувається.
Да, тут щось таке відбувається, чомусь місцева влада хоче привернути до себе увагу через те, що вони ніби як їх кинули на призволяще. От їх постійно обстрілюють, їх постійно там же ж кошмарять народ, там, мабуть, же ж бізнеси пропадають. Ну, коротше, по десятки мечей всі катастрофи, які можуть бути у цих можновладців, які, наприклад, там в облсовєті чи облдума у них там, бо виборний орган випадає, втрачають гроші, втрачають бізнеси, таке інше. Вони хочуть цим привернути свою увагу. Тому тут це ФСБ. Диявол випав на ФСБ, це я вам 100% гарантую. Ну добре, яку мету ставлять іще перевіряємо. Яку мету ставлять і яку мета, і чи досягнуть мети? Яку мету ставлять? Сімка кубків. Создать ілюзію, создать фейк, создать ілюзію на картинку для телебачення. Ще яка мета? Сонце, четвірка кубків і король кубків. На них не звертає увагу якийсь керівник. Високий керівник на них не звертає увагу. Привернути увагу до бездіяльності і депресивного стану короля кубків, ну це, скоріше за все, Путін. Чи досягнуть вони мети? Досягнуть. В перспективі досягнуть. Буде ще не одна така вилазка по зірці, це повторюватися буде. Чи є тут, ну що так, от, якась підтримка від нашого Буданича, від контори, яку Буданич очолює? Є якась підтримка тут? Да, є військова, військово-технічна, інформаційна, інформаційно-провокативна. Тут провокація. Контора избушка, да, там кажуть, чи як на цю контору, вони підхопили цей тренд і зовнішнього середовища якусь активність проявляють. Ну, ми чули по радіо і все таке, по радіо це все розповсюджувалося і таке інше. Тому є така підозра, що на контору виходили представники от оцих прикордонних регіонів. Чи було таке? А як же? Емісари були, ось приїжджали, і не один, група лиц, і приїжджали дуже високопоставлені якісь лица чи емісари від них приїжджали, розповідали, давали геолокації, давали точки, давали все. Но робили це ФСБшники, саме так. Ось король жезлів, туз пентаклів і тройка мечів. Це їх робота, ФСБ. Це для того, щоб створити якийсь інформаційний шум. Так, давайте ще так. Чи пов'язано це якось з ситуацією у Бахмуті? Подивимося.
Так, ну я бачу, що підвисає, я нічого не можу зробити. Я бачу, що є підвисання. Так, чи пов'язано це якось з ситуацією в Бахмуті? Да, пов'язано. Да, пов'язано, це якась операція, яка пов'язана з Бахмутом. Сімка мечів, тут є якась зрада. Тут якось для тих, хто вважає Бахмут своєю годівницею, оце проти них спецоперація. Значить, це якось тут задіяний Вагнер, задіяний. Це все в одній упряжці йде. Колесниця, Пригожин і вся його шобла. Да. Це для того, щоб відійшов Вагнер. Щоб Вагнер пішов на перемовини якісь. І як ну, перемовини через месенджери, через телефонні дзвінки і таке інше, через засоби зв'язку. Там гробниця для Вагнера вже гробниця. Їм треба, вони так чекають повода для того, щоб звалити відтуда. В общем, друзі, це якийсь шум, прикриття для того, що відбувається у Вагнері. У Вагнері, з Вагнером, в Бахмуті. Подивитися, так і воно і розгорнеться. Я робила на тиждень робила розклад, і ви бачили, що там 2 дні було. Я казала, що на наших будуть виходити з якимись перемовинами. Це інформаційний шум, і це зробило ФСБ. Ну, спостерігаємо далі, як буде розгортатися подія. В принципі, воно для нас працює на руку нам, в тому плані, що будь-яка паніка, будь-яка дестабілізація російського суспільства нам на користь. Так, ну запитаємо, бояться, що буде якась ответка. Давайте запитаємо, типу ракетних обстрілів і таке інше. Просто пам'ятаємо, Путіну і його кліки ніяких поводів не треба, щоб нас обстріляти і знищити. Це якісь містечкові розборки. Десятка кубків казала, що це на містах там щось відбувається. Так. Чи буде якась обратка? От росіяни випали, король жезлів іще. Да, буде. Якісь шахеди, якісь удари будуть. Із Москви прийде якась команда, да. Типа, почему не охраняете границы? Почему не смотрите в подзорную трубу? Где вы были, когда прилетало на наш Кремль? Оце все, що відбувається сьогодні на Білгородщині, це дуже схоже з отим прильотом на башту, на отой шпіль Кремля, на той їх прапор. Це Це робляться із-за грошей. Бачите, королева Пентаклів випала. Тут ділёжка грошей відбувається. Тому люди повинні креативити, щоб заробити яких грошей, щоб їм фінансування виділили, щоб їх область захистили і таке інше. Ну, маніпуляції, це маніпуляції. Ну і ще запитаємо, чи існує оцей, як він називається, Легіон, да, Свободи, чи він існує? І чи існує русский добровольческий корпус? Так, чи існує оцей Легіон Свободи? Чи існує оцей РДК? Наскільки ефективний цей Легіон Свободи і наскільки ефективний цей РДК? Ну, це тільки плани. Двойка жезлів вказує, що це тільки якісь плани. І це все покрито мраком, і дійсно там вербовка якась може бути йти через, ну, кажуть, що Легіон Свободи — це з тих, хто здався в полон росіян. Вербовка дійсно якась іде. Наскільки він ефективний? Ну, там є ідейні, я вам так скажу. Єсть. Є такі, що готові віддати своє життя за ідею, за якусь. Ну, зараз перевіримо. Ну, вони ще в стадії якби формування, фінансування, і вони ще на середині путі формування цього легіона. Так, оцей. Отут одно бабло. Королева Пентаклі, тут все рівно, я б так сказала. Ні, друзі, немає ніякого добровольчого корпуса, не існує. Наскільки він ефективний? Він ефективний лише в моментах пропаганди і в телевізорі. Оці, дійсно, частина здаються і йдуть у Легіон Свободи. Так, все, я думаю, ви зрозуміли, диявол нам вказав, що це провокація ФСБ. Так, ну доброго вечора, з ким не привіталася. <laughs> Так, і тепер дивимося ваші особисті питання. Так, перша пані Лариса питає: посмотрите, пожалуйста, встречу я в ближайшее время мужчину, с которым доживу до старости. Так, чи зустрінете ви такого чоловіка, щоб дожили з ним до старості? В найближчий час.
Чоловіка ви такого зустріти можете, але цей чоловік може бути женатий. Да, це тільки для таємних відносин. І тоді вже треба чекати, чи розлучиться він, чи не розлучиться. Тому сказати про старість я тут не можу. Чоловік якийсь буде, імператор. Так. Чи купите ви квартиру за кордоном? Купите, але це дуже важко, дуже важко. Багато рухів треба буде вам здійснити, багато якихось документів, багато конкуренції чи варіантів роздивитися. В принципі, вкупите. Ну, десятка жезлів, що забере у вас багато сил. Чи не будете ви потім шкодувати? Ну, якщо ви оберете житло якесь таке маленьке, десь економне, то да, пошкодуєте. Вам треба перед тим, як купляти, дуже гарно ізучити ринок, а краще звернутися до спеціаліста, оскільки ви можете купити щось невигідне, мале, економне, ну, таке. І за це будете потім шкодувати. Вивчіть ринок гарно, тому вам і показують, що дуже часто вам багато прийдеться звертатися до цієї теми. Суєти багато, варіантів дуже багато розглянути. Так, далі. Ответку, доброго вечора, пані Квітка, я вже подивилася. Ответка буде, там паж мечів випав, це шахеди. Так, добрий вечір, пані Євгенія. Так, пораду на особисте життя і на роботу. Так, пораду на особисте життя. Пораду на особисте життя.
Порада на особисте життя: не бійтеся ризикувати, ви вийдете переможцем. В чому ризикувати? Може, у вас є об'єкт якийсь, до якого у вас лежить душа, ризикуйте в його сторону. Немає, ризикуйте десь на якихось сайтах знайомств. Ну, мені здається, тут є якийсь чоловік, який вас цікавить, бо на дні колоди король пентаклів. То ризикуйте в його сторону, ви переможете. Ну, тобто шістка жезлів вказує, що ви отримуєте те, що ви хочете. Так, і на роботу порада. Так, на роботу яка порада? Так, ну, двойка кубків вказує, що... Так, у вас що? У вас діти, да? Педагогіка, да. Ну, вказують на те, що треба вам займатися саме з дітьми. І тут якийсь колектив дітей, бо тут двоє дітей. Ще можете звернутися за допомогою до своєї колежанки, або до якогось знайомих, або друзів, або родичів. І загалом ви могли би замутити якийсь спільний проект. Ну, це навіть приватний, наприклад, дитячий садок. Вам тільки треба позбавитися своєї установки, як це зробити. Ну, тут дивіться, на дні колоди сонце випадає. Як це зробити? Страшно це робити, в мене не вийде. З чого почати? От тільки поборете оцю установку, тройка кубків вказує, що все піде як по маслу, і ось, будь ласка, все з дітьми пов'язано. Точно з дітьми. Отут дитяча, отут дитяча. Приватний дитячий садок, приватна школа, приватні якісь гуртки. От в такому плані. Чи заробите ви на цьому зараз? Не бійтеся, у вас страхи є. Це ваші внутрішні установки, ви себе ніби в тюрмі тримаєте, свої думки, свої плани, свої бажання. Чи заробите ви на цьому бізнесі? Тут бізнес проходить, колективний. Да. Дивіться, після тривалого періоду, ну, проблем, могли би бути проблеми з грошима, або просто як ну, мало грошей, десятка мечів. Так? У грошей був відпочинок. Диявол, це величезні гроші. Ну, треба ризикувати вам.
І тоді наступлять переміни. Спочатку от дев'ятка жезлів це буде ніби як такий дебіт з кредитом будете зводити, а далі ось піде прибуток. Такий прибуток, що будете радіти і ні в чому собі не відмовляти. Ну, така порада на бізнес. Сприймете, не сприймете, а карти таке показують. Так, пані Бела питає, чи зустріну я в найближчий час свого майбутнього чоловіка? Де це відбудеться та хто він буде? Буде він з мого регіону чи з іншого міста? Дякую за вашу працю та підтримку. Так, чи зустрінете ви найближчим часом? Ну, найближчий час десь півроку треба отак ставити термін. Чи зустрінете ви найближчим часом свого майбутнього чоловіка? Ну, от імператор випадає так само, як пані Людмилі. Але це ви питаєте на чоловіка, так зустрінете, бо ви конкретно питаєте на чоловіка, да, зустрінете. Це чесні відносини, немає тут ні двойників, ні тройників, ні таке інше. Так. Де це відбудеться? Ну, спробуємо розібратися, де це відбудеться. Ну, скоріше, це в дорозі буде, або там, де багато спілкування, багато руху. Хто він буде? Король кубків буде. Водної стихії, риби, рак, скорпіон, або людина творчо одарована. Може бути пов'язана з медициною, може бути пов'язана. Ну, це все творче проходить. З якимось креативом. Непогана карта. Так, чи буде він з вашого регіону, чи з іншого міста? Скоріше на дистанції від вас, але це десь в межах України, я думаю. Да, бо пентаклі все-таки на родину указують. Ну, хто він буде? Я вам кажу, король кубків — це водна стихія і творча професія. При яких обставинах ви зустрінетеся? При несподіваних обставинах випадає шут. Ви навіть не будете розраховувати, що ви його зустрінете, або ви будете з друзями у той час, або це буде якесь дружнє спілкування, або це може бути кіно, театр, вистава, ну, щось таке там, де навіть цирк, ну, там, де розваги, якась гра.
Несподівані для вас обставини будуть. Отам раптово для вас відкриються шляхи. Да, буде зустріч, все буде. Так. Пані Ірино, вітаю і вас. Всім гарного вечора. Пані Надії, натхнення та сил. Дякую. Пані Ірина Давиденко, чи є у моїх дівчат Каті і Софії магічні здібності, якщо на мені провидіння відпочило? Так, Катя. На Каті. Чи є у Каті магічні здібності? Да, є. У Каті сильніші магічні здібності. На неї вийшов місяць, луна. Це значить, що вона, ну, гадання карти, передбачування, магія. Величезні магічні здібності. Софійка. Ні, у Софійки немає. Вона може користуватися здібностями своєї сестрички по закоханих. Ну, зате вона іншими властивостями такими наділена. Вона може давати людям віру. Тобто це не магія особистості, сильніші магічні здібності. Пані Наталя пише: маю одне робоче нерозв'язане питання, чужу відповідальність на собі. Блокують розв'язання двоє людей. Один чоловік і одна жінка. Чи зможу я звільнитись від цих зобов'язань і що мені допоможе у цьому? Так. Чи звільнитися від цих зобов'язань? Я бачу, що звільнитися. Зараз ще що уточню. Да, звільнитися, будуть переміни. Будуть переміни. Ну, це не так скоро, як ви б хотіли би, тому що все-таки дев'ятка пентаклів – це доволі така затяжна карта. Що вам допоможе в цьому? Ієрофант. Поступайте по совісті, в першу чергу, так?
Ну, я не знаю, що це за зобов'язання, тому що тут може, ну, це по совісті, це якщо, наприклад, там міжособистісні якісь там справи. Якщо це щось пов'язано, ну, ви пишете робоче, да? Робоче. Тоді згідно закону, трудового контракта і таке інше, по букві, як в контракті прописано. Якщо ви воцерковлена або там, ну, хоч там трохи вірите, можете звернутися у храм ще по цій карті. Ну і ще ви можете вступити в якусь перепалку з ними, як наберетеся сил, і відстояти свою точку зору, і от буде позитивний у вас результат. То, що ви розв'яжете, це точно ось карта перемін, а ось карта вдалого фінального, ну, фінала. Десятка пентаклів – це вже вершина ніби. Розв'яжете, вам не треба боятися вступати в якусь перепалку навіть з ними. Але тоді ви повинні аргументовано доводити свою точку зору, спираючись, якщо це робоче питання, спираючись на дух і букву закону. Більше навіть на дух закону. Так, Оля питає, есть ли у меня эзотерические способности? Так, чи есть эзотерические способности? Шут не вказує на глибокі езотеричні здібності, а вказує на дуже-дуже глибоку інтуїцію. Тобто завдяки інтуїції можна розвити в собі такі якості, як милосердие, ну, заглянути можна в душу людей через інтуїцію. Ну, це не езотерика. Ну, ще є здібності до астрології, до системного аналізу. Тобто